І ми продовжуємо мовити в ефірі Суспільного. В цій годині будемо дізнаватися наслідки ракетного удару по інфраструктурі Шосткинської громади на Сумщині, а також обговоримо план просторового розвитку громад, який кожна громада країни мала би розробити до 1 січня. Однак цей час буде продовжений. Деталі будемо дізнаватися в експерта.
І розпочнемо з актуальної інформації. Сьогодні російська армія завдала ракетного удару по інфраструктурі Шосткинської громади на Сумщині. Про це повідомив у Telegram голова ОВА. У Telegram поліції області повідомили, що в місті пролунали 12 вибухів. Що відомо про наслідки атаки, дізнаємося від голови Шосткинської громади. Микола Нога доєднується до ефіру. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, скільки було саме ударів і, можливо, вже зрозуміло, чим саме, як постраждала інфраструктура громади?
Ворог обстріляв нашу громаду великою кількістю ракет, більше ніж 12. Вони прилетіли до нас двома хвилями. Перша хвиля була в 3 години ночі, друга хвиля в 8 годин ранку. Пошкоджені два інфраструктурних об'єкти. Пошкоджено 4 котельні, в тому числі дві, які працюють на біопаливі, на дровах, тобто вже навіть такі руйнації. 12 житлових будинків, і це ще не всі, це ходять комісії, обраховують, скільки там пошкоджено. Приватного сектора багато житлових будинків, поліклініка, дві школи. Ну, взагалі дуже великі руйнації, які будемо ліквідовувати спільно з громадськістю. Допомагає нам обласна військова адміністрація, допомагає така благодійна організація, як Проліска, Червоний Хреста і інші. Спільно будемо працювати над ліквідацією недоліків цього обстрілу.
Чи є травмовані люди, чи можете розповісти про їхній стан?
Ну, поки що розбираються завали, нічого не можна сказати, скільки травмованих і яким чином це буде завершено, тому що ви самі уявляєте на таке невелике місто, скільки прилетіло ракети і які руйнації вони могли завдати. Тому, скажімо так, йдуть процеси розборки завалів.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи в попередні роки повномасштабної війни Шостка піддавалася таким масованим обстрілам?
Ну, піддавалося десятки разів обстрілів, але це самий масовий обстріл, при тому всі ракети, при тому, скажімо так, потужні ракети, ви бачите на вашому кадрі деякі ями повиривали, це тільки на полі, а не зважаючи на те, що і на об'єкті, на житлові будинки і таке інше. Тобто пошкодження надзвичайно великі, але будемо ліквідовувати все це.
А як зараз жителі громади відчувають цю атаку на собі? Яка ситуація із світлом, водопостачанням? Який відсоток населення зараз їх не буде мати найближчими днями?
Ну, крім цього, ворог хотів ушкоджити нам і систему водозабезпечення, але трошки йому не вдалося, хоча і пошкоджені теж об'єкти. Ми створили 4 штаби по мікрорайонам, де працюють мої заступники, працівники виконкому, вчителі. І на цьому етапі ми збираємо інформацію, хто що ушкоджило, наскільки ушкоджено, в яких обсягах, по якому адресу. І потім будемо допомагати матеріалами, розконсервували матеріальний резерв громади, роздаємо матеріали і для підприємств, і для установ, і для громадян. Така робота на цьому етапі проводиться.
Чи зараз допомагають вам якісь міжнародні організації, волонтери ліквідовувати наслідки?
Ну, абсолютно вся громадськість об'єдналася, всі працюють над ліквідацією. Якщо побути на об'єкті, то там побачите, той тягне одне, той робить, той прибиває, той... На даному етапі розбор іде завалів, скла, а потім будемо вже прибивати, закривати контур, тому що впереді ніч і треба закрити контур, щоб люди ж могли ночувати, на вулиці ж не будуть вони спати.
Пане Миколо, ви сказали про те, що про воду, яка ситуація у громаді, а що зі світлом і теплом?
Тепла в частині міста нема, тому що пошкоджено 4 котельні, і їх ми швидко не зможемо відновити, тому частина людей залишилась без тепла.
Котельні, так.
Відкриті пункти незламності, де буржуйки, груби є, де паливо заготовлено. Ми готувалися до таких складних умов. Будемо виживати разом.
Як можете зараз розповісти, якою буде ситуація найближчий тиждень і як будете допомагати людям, які втратили тепло, оскільки це ж зараз першочергово взимку, щоб люди були зігріті?
Ну, ми будемо закривати контур всіх приміщень. Є для цього достатня кількість, ми зробили великі запаси OSB, плівки. Везуть громадські організації, вже одна машина, фура привезла із своїх складів. Червоний Хрест, він заранше завіз матеріали, у нас вони зберігалися. І після того, як розберемо ці всі скло, завали і таке, потім будемо забивати контур. Я надіюся, до ночі ми основні об'єкти закриємо для того, щоб можна було в їх жити.
Пане Миколо, дякую.
Бо не вийде, ми пропонуємо місця відселення. Така схема у нас відпрацьована по кожному мікрорайону. Є відповідні приміщення, куди можна потім і перейти ночувати, а в пунктах незламності, де можна посидіти, обігрітися, мати зв'язок, зарядити мобільний телефон. У нас аж 200 пунктів незламності, їх дуже багато. Можливо, не 100% вони працюють, в такому стані, як хотілося б. Але вони є, і найменші мінімальні потреби людей будуть задовольняти.
Пане Миколо, дякую, що доєдналися, розказали, яка зараз ситуація у Шостці та загалом громаді.
Дякую вам.
Нагадую нашим глядачам, що спілкувалися ми із Миколою Ногою, це голова Шосткинської громади Сумщини. Там було, як нам підтвердив пан Микола, понад 12 ракетних ударів завдано по місту в кілька етапів. І, за словами голови громади, це найбільша ракетна атака на громаду за весь час повномасштабного вторгнення.